В районі трампарку бригада ремонтників з майже двох десятків чоловік із залученням спецтехніки закінчує заплановані роботи з оновлення трамвайних колій. А всього протягом останніх 2 років в місті загалом успішно замінили майже 1,5 тисячі погонних метрів рейок для відповідних потреб. Фінансування ремонтного процесу забезпечили коштом міського бюджету. І хоча воєнний стан та проблема з електропостачанням внесли свої корективи, комунальне підприємство електротранспорту продовжує свою роботу навіть в таких умовах, зберігаючи при цьому безкоштовний проїзд для усіх категорій пасажирів.
Незважаючи на військовий стан, підприємство продовжує роботу в більш-менш штатному режимі. От, наразі закінчуються роботи по укладку верхнього путі по вулиці Каховській. За підтримки міста та військової адміністрації ми змогли придбати два зварювальні агрегати. Один, який знаходиться позаду мене, другий знаходиться на швидкісній лінії.
Проінспектувати хід ремонтних робіт із заміни дорожнього полотна в районі трампарку приїхав виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул. Місто та військова адміністрація Кривого Рогу робить все можливе, щоб електротранспорт міг працювати як годинник задля криворіжців та нових мешканців нашого міста. Відтак, щоденно на маршрути виходять 47 міських трамваїв, 36 швидкісних, 90 тролейбусів, а ще 21 комунальний автобус.
Не дивлячись на складну ситуацію воєнного стану, обмеження по електроенергії, лімітування, ми з нового року майже на 100% обновили роботу нашого електротранспорту в місті. Безумовно, крім ремонту нашого рухомого складу, ми в цьому році прийняли рішення і міняємо більше 2 кілометрів наших рейок.
У 2023 році на найбільш завантажених ділянках трамвайних колій оновлять 2 кілометри колій, 8 стрілочних переводів. Для виконання цих робіт коштом міського бюджету придбають всі необхідні комплектуючі складові. А це, в свою чергу, дозволить зробити рух міським електротранспортом більш зручним та безпечним. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.